На сьогоднішній день в Україні приблизно десь шість або вісім організацій проводять такого плану проекти. І є певна узгодженість, що всі ці результати, котрі будуть напрацьовані на Чернігівщині, Харківщині, там, Київщині, Одещині та інших містах, будуть спільно вироблені в одну таку, скажу, загальну, загальний документ, котрий піде на доопрацювання до Кабінету міністрів. Тому що ми бачимо, що сьогодні вже у нас, коли ми починали проєкт, був один Кабінет міністрів, коли почали, він діяв, був інший Кабінет міністрів, а коли будемо втілювати всі, лобіювати всі наші нововведення, буде вже інший Кабінет міністрів, мабуть. Тому що, скажімо так, за час діяльності проєкту вже буде третій Кабінет міністрів. Маємо надію, що певна узгодженість дій як сьогоднішньої нової влади буде більш е, агресивною з точки зору втілення всіх цих нововведень, але хотілося б е, запропонувати те, що сьогодні, як е, наголошують всі представники, е, учасники круглих столів, всі е, учасники наших, е, скажімо, обговорень, фокус-груп, це представники як і місцевої влади, так і адміністрації, так і пересічні громадяни, котрі отримують, е, отримували послуги, е, бізнесмени, те, що на сьогоднішній день дійсно це нововведення дуже прекрасне, але держава, як завжди, дала завдання виконати, але нічого не дала для того, щоб це виконати в нормальному руслі. Відсутність певних приміщень, відсутність, відсутність кадрів, котрі могли би замінити, відсутність деяких підзаконних актів, котрі правильно б регламентували діяльність, це проблема, сьогоднішня проблематика. І, скажімо так, за час діяльності, те, що сьогодні вже з першого жовтня повинні діяти нові розширений перелік надання послуг, а, скажімо так, ще зі старим ніяк не можуть розібратися, то на сьогоднішній день всі на місцях відтерміновують надання цих послуг, тому що реально, в першу чергу, це відсутність коштів, друге – це відсутність грошей, і третій важливий фактор – це людський фактор, немає людей, котрі могли працювати в цій сфері. Наприклад, якщо в місті Городня, скажімо, при, при проживанні там п'ятнадцять-тридцять тисяч населення всього району надається в адміністрації послуги, там обслуговує, повинно бути три особи, однієї особи нема, інша в декреті. І працює вже рік одна, одна людина. Як це може пропрацювати за зарплату тисяча чотириста гривень, тим більше, що згідно діяльності центру перерви обідньої немає. Повинна людина працювати без перерви, і в суботній день повинна працювати в деякі дні до восьмої години вечора, а в суботу повинна теж виходити на роботу. І от давайте візьмемо той же самий ЦНАП, коли працює там одна людина, яке в неї буде бажання працювати за такі гроші.
Те ж саме місто Прилуки, повинно бути три людини, але в місті Прилуки все-таки сто тисяч населення по порівнянню. І якщо ми брали критерії, оцінку, те, що за сім місяців, наприклад, по Городні отримали послуги чотириста осіб, то в Прилуках отримали почти дві тисячі осіб. Давайте порівняємо зараз нагрузку. В Прилуках теж є проблема, люди, є керівник ЦНАПу, проблематика, то, по-моєму, одного забрали до армії, одна звільнилася, і коли людей беруть на роботу, вони всі приходять у захваті, а коли знають, там зарплатня тисяча двісті гривень і повинні працювати без перерви та все інше, вони кажуть, ого, ні, нам це таке не підходить, і вони звільняються. Ну, наразі от вчора у нас теж була зустріч з керівництвом, бізнесменами, вірніше, отримувачі послуг, і все-таки вони, вони там вже знайшли ще дві людини, але по новому положенню вони вже повинні працювати там шість осіб, а вони ще тільки набрали ті двоє. Приміщення немає. Приміщення, де приймають людей, повинно бути сімдесят метрів у Прилуках, на самому е, по фактажу там тридцять метрів всього. Е, в, в Городні повинно бути п'ятдесят метрів, там двадцять три метри приміщення. І отак людям там можна працювати. Тим більше наразі опалення як не працювало і в Городні і вчора, і в місті Прилуках теж не працювало. Ми розуміємо, що складності сьогодні, труднощі це сьогоднішнього часу, але все-таки висидіти в холодному приміщенні в держустанові це, ну, дуже якось складновато. Велике нарікання те, що сьогодні, але в Городні, наприклад, як голова адміністрації заявив, вони вже розробляють план, як що зробити, вони будуть відокремлювати приміщення, будуть вже робити окремий вхід, тобто дійсно там вже є напевне напрацювання, але проблематика знову-таки в грошах. За що зробити ремонт, за що закупити, грошей немає, відсутність. В Прилуках така ж сама проблема, гроші є, близько семи мільйонів, але все в казначействі воно все заморожено, забрати гроші немає. І велике, не можуть, і велика проблема в тому, що сьогодні, як наголошували, що і в тих структурах, і тих, що треба певні закони приймати по, по казначейству, тому що мати свої власні гроші і не мати можливості розпоряджатися, це все-таки для нормальної країни це великий нонсенс. Тому що якщо я знаю, що в мене є гроші в банку, я повинен знати, що, на що їх можу витратити. Ну, будемо мати надію, що нові закони, котрі сьогодні пропонуються, скажімо так, однією е- структуру, партійну, партійну структуру, котра наголошує, що вони виграли вибори, е- знайдуть спільну мову з другим, більш таким блоком Петра Порошенка, які теж наголошують свої там якісь документи. Побачимо, що буде в понеділок, вівторок. Маємо надію те, що якісь зміни все-таки відбудуться. Тому що все сьогодні все одно впирається в законодавчу базу першу, фінансову третю і технічне забезпечення всіх цих державних закладів, котрі сьогодні кожен працює окремо. Це не секрет, що те ж саме Держземагентство, та ж санстанція, ті всі інші, скажімо, маючи свою базу обліку. Їм все-таки цікавіше самим працювати. Я не хотів би наголошувати, як воно завжди є, але все-таки, на мій погляд, тут закладається велика корупційна складова, коли кожен працює окремо, коли ніхто не хоче давати певну базу, щоб людина прийшла до ЦНАПу, віддала документи, пішла, через там п'ять-сім днів прийшла, їх отримала і пішла. І не бігала вже по, скажімо, іншим структурам, там сто двадцять гривень заплати, там сто двадцять, там сто двадцять, там сто двадцять. І в ітозі, як нам казали, ви ж подивіться уважно дуже квитанцію, кому ви платите. Там держбюджет йде тільки п'ятдесят вісім, інше все йде на незрозумілі структури. Якось ми тоді, ось, це друге. І третє, і п'яте, це такі ще варіанти, як, як по Городні, теж проблематика, що люди, коли приїжджають з тими самими земельними питаннями, це все-таки люди їдуть з районів, вони приїхали раз, подали документи, автобус приходить два рази з району на той же саме Городні. Вона привезла, здала документи, поїхала. Потім приїхала, забрала, і чотири рази по сто двадцять гривень платить людина за всі микання по іншим структурам. Тож ЦНАП, ЦНАП місцевий, райдержадміністрації не має доступу до бази даних ні земельних ресурсів, ні всіх інших структур. Це проблематика сьогодні у всіх таких ЦНАПів. Тобто ж повинно на державному рівні програмне забезпечення спільне і знаходження консенсусу між відомствами, щоб вони все, всі ці свої бази передавали. Але це ж, наприклад, якщо в Чернігові ми бачимо, що все-таки знайшли приміщення таким силовим, не силовим методом, але все-таки за місяць зробили велике приміщення для ЦНАПу, все-таки і другий поверх там сидять представники юстиції, шість-сім осіб. Для міста Чернігова це більш-менш нормально. І в інших містах це велика проблематика, відсутність приміщень. Ще раз наголошую те, що навіть, як при Луках наголошували представники, давайте і влади, от, наприклад, напроти є приміщення Укрпошти. Воно пустує, люди вже не ходять, пошта як такова вже віджила. Давайте нам би віддали те приміщення, ми б там працювали. Це дуже велика була б, було б велике вирішення проблеми, але ж це все-таки треба вирішити на обласному та національному рівні, де брати ці приміщення. Тому що сьогодні на місцях грошей катастрофічно немає. Що ми будемо говорити про ЦНАПи, якщо сьогодні є проблема з опалювальним сезоном, є проблема з виплатою пенсії та всім іншим. От така проблематика. І всі наші побажання будуть ці, те, що у нас окремо виданий цей звіт, я думаю, що у нас буде потім вже певна зустріч з представниками і, і людьми, котрі працювали в таких проєктах. Будемо виробляти певний конгломерат дій і подавати пропозиції до Кабінету міністрів. Але ж поки хай буде. І є велика надія те, що там це може пройти, тому що сьогодні на Верховній Раді дуже багато представників третього сектору прийшло, котрі розуміються на всіх питаннях і знають, що це таке, що таке саморегуляція населення, що таке ЦНАПи, і вони більш можуть менше переконати, що це потрібно.
Їх треба менше переконувати, менше зусиль прикладати.
Так.
Є своє таке, можливе лобі, котре по прийняттю тих законів, котрі сьогодні працюють. І сьогодні, як теж наголошували і на фокус-групах, і в інших містах, те, що сьогодні велика проблематика, те, що зняти контроль прокуратури з таких структур. Тому що сьогодні, скажімо, можна робити, що хочу, а контролюючого органу вже нема. Прокуратура не має таких можливостей привести перевірку, скажімо так, вказати, тому що, як сказав заступник міського голови міста Прилуках, то ну як так, то хоч хтось прийде, хоч вкаже на якісь недоліки, що, що буде зрозуміло, тому що, наприклад, на мене теж зрозуміло, чому таких функцій, е, може це з точки зору захисту прав людини, е, в інших установах воно було б доцільно, але залишити можливості перевірки прокуратуру таких е, державницьких структур і органів місцевого самоврядування це було б доцільніше, тому що, наприклад, якщо дивитися європейський досвід, це прокуратура, це одна із тих структур, представник прокуратури, який контролює діяльність державного органу влади. Ну, побачимо. Будемо надіятися на зміни найкраще і думаємо, що всі ці наші напрацювання спільні наші громадські організації з України будуть враховані, і ми зможемо все-таки трохи покращити це можливість отримання цих послуг. Все-таки підемо до європейського рівня. Все-таки, як нам теж наголошували, що не можна зразу брати і переносити орган, котрий побачили в Польщі, який прекрасно працює вже за європейські кошти вистроєний, де все є. І досвід, наприклад, тої, того, тої, тієї самої Вінниці, де адміністративний центр працює, але там все-таки європейські кошти, мільйони євро вкладені, і порівняти, наприклад, той же самий Прилуцький, Чернігівський, котрий жодної грантової підтримки не було для цього і не було отримано, і сучасним, сказати, що от в Україні все так сучасно, все доцільно, все це так можна зробити, на мій погляд, так би, ну, це думка не тільки моя, а думка була представників і громади, і державних структур в тих місцях, де ми проводили фокус-групи і зустрічі. Так що думаю, що всі ці наші напрацювання підуть у Кабмін і будемо лобіювати все вже, по крайній мірі, вже на нашому місцевому рівні зможемо доносити цю інформацію до майбутнього нового майбутнього керівника адміністрації, обласних рад. Будемо дивитися, що воно буде і як воно буде. Так що будемо мати надію на найкраще, що ми зможемо все-таки достукатися до, скажімо, до мізків наших керівників, що потрібно все-таки покращувати, а не тільки теревеніти і заставляти працювати безкоштовно. Як сказав вчора Мустафа Найєм, що п'ять тисяч працювати не буду. Тут у Верховній Раді то таке діло, знали, куди йшли, знали зарплатню все-таки, а працювати на місцях, все-таки в селі, на районному рівні, на міському рівні це дуже важкувато. Коли є гроші, тим більше дуже погано те, що коли знаєш, що в тебе є гроші, ти можеш ці сім мільйонів використати, але ти не можеш їх взяти. Це як в басні. Бачить, видить око, да зуб не ймет. Отак, то ж так сказав міський голова. Ми вже п'ять мільйонів могли потратити на цей центр, зробити все, що завгодно, але ми не можемо їх забрати.
Особливо зацікавило запитання, ну ви там ближче до Києва, коли скасують казначейство?
Коли скасують, всі проблема, коли беруться казначейство, це ж гідра, яка забирає всі гроші, не, не знаю, вони, ну да, тому що да, дивно,
Казначейство. Посередником. У нас розподільча економіка, тобто всі прийшли і кожному потім хто як, да.
хто хочу, тому і даю.
Так як депутат каже, я вибив кошти, каже, як, кого ви били, щоб їх вибити, каже, тобто є оце бюджет, а ще десь є закрома родини, і когось можна побити і отримати кошти, так?
Ні, це можна в когось забрати, скажімо так, не додати, скажімо, е, сказати там, як е, казав один мій, один з моїх, е, скажімо, знайомих, який працював, я да, от позвонив Ігорю, кажу: "Ігорьок, ти там селу там проложи дорогу в двести седьмом округе".
Ну, отож, розподільча економіка, да.
"Хорошо, — говорит, — проложу". Вы прекрасно поняли, о ком разговор. <laughs> Депутаты между собой поговорили.